Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні!
тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Куп'янськ. Останній робочий день. Ось так і працюємо. Ось так і живемо. У мене тут є помічник найкращий. Красунчик. Красунчик, привітайся. Моя кицечка. Моя кицюнечка. Він був філій у хазяїв. Тут його прозвали Якутом на вулиці, а в мене він кицюнчик. І він за мною невідступно слідить, щоб все було гарно, наївся і пасе мене. От. Так ми працюємо, так ми живемо. Це наші реалії. Це наш любимий парк, де колись гуляли дітки, було багато людей. Зараз все пусто. Ну, добре, що погода така трохи пасмурна, туманна, не так страшно дронів. То ми тут декілька днів назад налякались птичок уже. Стайка диких голубів летіла, крилами зашурхотіла, зразу сахнулись ховатися. Причому не тільки я, оказується, сусіди теж полякались. Так ось. Бажаю всім миру в прийдешньому році. Хай двадцять п'ятий рік буде для нас лагідніший. Ой, дуже хочеться миру і спокійного життя.